Державне підприємство «Дослідне господарство «Степне» відзначило 60-річний ювілей. Нині воно є лідером в районі, займається елітним насінництвом і племінним тваринництвом. Ще до існування господарства діяв радгосп імені Червоної армії. Врожайним був 1947 рік.
У рослинництві
Пшениці зібрали 34% центнерів з гектара.
тоді це було дуже багато. І наші селяни за такий урожай отримали звання Героїв соціалістичної праці, і таких людей було шестеро в селі. Для тваринництва корми
У 1956 році радгосп реорганізували і створили нове підприємство, яке з кожним роком набирало обертів і завжди виконувало поставлені перед ним задачі.
був реорганізований у дослідне господарство і був переданий Полтавській державній дослідній станції як базове господарство.
Оскільки вчені Національної академії аграрних наук України працюють в таких напрямках, як землеробство, рослинництво, тваринництво, то і дослідне господарство «Степне» займається цими питаннями.
Для тваринництва корми. В рослинниці це виробництво насіння високих репродукцій, тваринництво – це племінні тварини. Ми маємо статус племінного заводу української великої білої породи свиней і по ВРХ це українська молочна чорноряба корова.
За рік надоюють понад 7 тисяч літрів молока з корови. Має господарство й дві племінні корови, які дають до 12 тисяч літрів молока. Високий показник такого надою залежить не тільки від породи, а й правильного раціонального, однотипного харчування, що застосовують цілорічно. Також в господарстві планують незабаром закупити інноваційне обладнання для випоювання телят.
Наш молочний комплекс налічує 420 голів основного поголів'я дійних корів. В кінці цього місяця плануємо поставити молочну няню для випоювання телят німецького виробника, яка дасть змогу вирощувати здорових телят, яка дасть змогу виключити людський фактор у цьому процесі. І плануємо, що результати наші будуть ще кращі.
Протягом років господарство у співпраці з наукою досягло високих економічних показників. Це відображається на заробітній платі працівників, а їх 270, та розбудові села.
І хотілося б, щоб така галузь, як тваринництво, воно не забувалося ніким, і в тому числі і нашим урядом.
Господарство також має свої чималі потужності – хлібопекарню, мережу магазинів, де реалізують продукти харчування власного виробництва. Працює свій ковбасний цех, де виготовляють за добу до 1 тони готової продукції. Особливо велика кількість заявок на ковбасні вироби перед святами.
Цех стабільно працює. Я рахую, що непогано працює цех. У нас 7 точок реалізації продукції. Продукція користується попитом. В нашому асортименті до 50 і вище найменувань нашої продукції. У нас продукція напівкопчені колбаси, варено-копчені, варені, субпродуктові, свинокопченості.
З нагоди Дня працівників сільського господарства та 60-річного ювілею підприємства «Степне» у сільському будинку культури привітали зі святом всіх трудівників. Представники обласної та районної влади вручили почесні грамоти.
Це господарство, яке на сьогоднішній момент зберегло все те краще, яке було накоплено за ці 60 років. І на сьогоднішній момент ми бачимо це, по-перше, люди, які тут працюють. По-друге, це ті показники, які є в господарстві на сьогоднішній момент. Тому з певністю можна сказати, що це є лідери.
Володимир Карпенко працює зоотехніком в дослідному господарстві «Степне» 27 років. Гордиться тим, що сьогодні є всі можливості для впровадження нових технологій.
Показники ростуть за счет примінення в господарстві нових технологій, сказати, нового європейського образця. Ми їх, як сказати, і нове обладнання. Коли воно приходить в господарство, воно зменшує кількість робочих рук, але повишається їхня віддача цих механізмів і пристроїв.
На урочистостях трудовий колектив привітали артисти з Гадяцького училища культури імені Івана Петровича Котляревського.